Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу японський вантажний скутер Ямаха Гір. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження 50 кубів. Скутер 2018 року. Технічний та візуальний стан відмінний. Резина в гарному стані. Має оригінальне неперешите сидіння, два ключі та невеликий пробіг по Японії 16 953. Двигун працює без жодних нарікань. По електриці все працює. Хто шукає якісну техніку з Японії, телефонуйте.